Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я буду готувати смачну страву, яка буде приготовлена в капустині. Я взяла ось таку невеличку капустинку, вичистила середину, бачите, вичистила. Я зразу вирізала кочеріжку, потім столовою ложечкою удалила середину капусти. Я її потім буду використовувати. Її можна буде і в борщик, і кудись використати. Також я взяла одну цибулину, подрібнила її дрібним кубиком. Морквину я потерла е, моркви сто двадцять грамів на велику терку. І я це буду все обжарювати на розігрітій сковорідці. На сковорідку я вляла олійки і буду засипати цибулю і моркву. І піджарю я це все по соте. Я також нарізала двісті п'ятдесят грамів індичого філе. Такими кубиками, маленькими кубиками, кусочками. І я його добавлю до моркви з цибулькою. М'ясо наше готове з цибулькою і морквою. Я виключаю газ і буду. Я додам ще е, десь одну третю чайної ложечки хмелі сунелі. Е, сіль, перчик я поки не буду додавати, тому що я буду додавати е, курячий бульйон. Кубик курячого бульйону. Він там є і сіль, і там є. М'ясо я закидаю в капустяний горщик. Я розвела курячий бульйон, кубик, і зараз ще залью все це в капустинку. Ось так. Духовку я розігріла на сто вісімдесят градусів, і все це буде випікатися в нас одну годинку. Я також розвела соус такий, соєвий соус, дві столові ложечки і одну чайну ложечку приправи для курки. І цим самим я буду змазувати ще капустину зверху. Ось так. І буду її відправляти у духовку. Капуста приготувалася, вона побула в духовці одну годинку десять хвилин. сорок хвилин вона туш, запікалася. Я додала водички ще, тому що я зразу доливала стакан води сюди, склянку водички, для того, щоб капуста не підгоряла. І через сорок хвилиночок я накрила її зверху фольгою, щоб вона не підгорала зверху. І ще капусточка побула В духовці тридцять хвилиночок. Я зараз її вийняла, вона трошки, трішечки прохолоне, і я покажу, яка вона в розрізі. Вона м'яка. Я ось вам покажу, протикну шпажкою. Бачите, вона легко протикається. Легко. М'ясо теж готове, то все там готове. А зараз ми побачимо її всередині. Бачите, зразу вибігає сок. Дивіться, як це шикарно. Капуста, м'ясо, морквочка, все. І з кетчупом. Будемо зараз пробувати. Ось таке воно. Ось я візьму капусточки. Це дуже смачно. Я вам раджу, мої любі, готуйте, смакуйте. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Миру нам, щастя і швидкої перемоги, і здоров'я. До зустрічі!